Родина Олени готується до початку навчального року. Її син переходить до четвертого класу, а племінниця до шостого. Працюють злагоджено. Саша допомагає меншому Іллі опанувати матеріал. Підтримка сестри важлива, бо хлопчик переходить у випускний клас молодшої школи. Олена говорить, за час Великої війни встигли повчитися на дистанційці та в офлайн форматі. Зізнається, онлайн дітям дається важче.
Перший недолік дистанційної форми – це нестабільне інтернет-з'єднання, тому що не завжди вдається підключитися то у вчителя з інтернетом перешкоди, то в нас плюс відключення світла, вони також зіграли свою роль. Це випробування було.
Цьогоріч школярі Дніпра мають можливість сісти за парти. Все залежить від вибору батьків. Олена за навчання у школі. Розповідає, чимало батьків з класу Іллі її в цьому підтримують.
Одні переваги, тому що дитина має бути соціалізована, вона має бути в колективі, вона має не наздоганяти і не робити, сидіти домашні завдання там цілий вечір, а вона, вона якби знаходиться в динаміці, плюс вчитель поруч завжди. Вона багато домашніх завдань робить з ними прямо в укритті після уроків. Тому, коли ми зустрічаємось, у нас домашнє завдання не стоїть під великим питанням.
Торік до школи діти ходили сумарно лише три місяці. Малеча з нетерпінням чекає на зустріч з однокласниками та улюбленими вчителями.
Фізра, інформатика і математика.
Фізра і інформатика.
Більше хочете в школу чи вдома на уроках?
В школу.
Школу.
Ну, там друзі.
Юлін син третьокласник ніколи не сидів за партами. Хлопчик після першого дзвоника навчався вдома. Жінка говорить, хоче, аби її малий соціалізувався, а на дистанційці це важко.
Школа – це не лише уроки, там уроки, перерви, вчителька, так, а це ще і спілкування. Спілкування з однолітками, з вчителями, дисципліна. Ось зараз я на уроці відповідаю, ходжу до дошки, потім буде перерва, ми будемо з друзями гратись.
Родина Третьякових теж готує свого сина до школи. Олександр переходить до сьомого класу. Хлопчик навчався у дистанційному форматі. Батьки успіхами школяра задоволені.
Все добре, все чудово, вчителі виходять на зв'язок, завжди з нами все розповідають нам, показують. Є такі вчителі, бувають теми, які дуже важкі, і постійно лунає повітряна тривога.
Наприклад, під час уроків вчителі буває таке, що й переносять заняття на інший час, щоб дітям все ж таки пояснити, як це все буде.
Тому у новому навчальному році родина впевнено обирала онлайн-формат. Ольга говорить, дуже хвилюється за безпеку сина.
Саме наша школа знаходиться безпосередньо дуже близько до підприємства, яке вже неодноразово було обстріляне. Це все безпека. І розумієте, коли літить балістична ракета, вона летить менше двох хвилин. Натовп школи, діти, які спускаються майже всім класом до бомбосховища, це натовп. Дві хвилини не встигають.
Деякі батьки з думкою Ольги не погоджуються. Під час опитування клас поділився п'ятдесят на п'ятдесят. Ще одна школярка Аліса. Дівчинка переходить до десятого класу. Середню школу закінчила на відмінно. Попри це, обирає дистанційну форму навчання, адже поєднує школу та тренування з художньої гімнастики.
Там наявна шкільна атмосфера, однокласники, завжди підтримка. Ну і ти бачиш людей, а не в, не в камері, як дистанційно, але так як в мене досить таки напружений графік, не змогла я в дев'ятому класі вчитися в школі. Ось, тому вибрала дистанційно, але у дистанційки також є переваги.
У школах Дніпра триває опитування батьків. Окрім дистанційного та очного, класні керівники пропонують дітям індивідуальний та змішаний формат навчання.
Це не форма, а такий режим роботи закладів. Він залежить, складає кожен заклад освіти окремо, розуміючи, скільки дітей виходить офлайн і місткість найпростішого укриття. Може бути змінність навчання, і це допустимо наразі при змішаному навчанні, тобто може бути перша зміна і друга зміна, але, звісно, ми ну, звернули увагу керівників закладів освіти на дотримання санітарного регламенту, тому що учні початкових класів мають навчатися виключно в першу зміну.
У дніпровських школах не забувають про дітей, які через війну покинули місто.
Мають право брати форму для навчання дитини екстернат або сімейне. Це може бути дистанційна форма навчання, передбачена вже міністерством. Є наказ, що ми можемо ті оцінки, які дитина отримує в країні перебування, навчаючись, маючи таку довідку, переводимо на наші, на, на наші бальну систему оцінювання, і ті предмети, які там вивчаються, є предметами у нас теж, ми можемо зарахувати.
Класи поділять на очні та дистанційні. У департаменті говорять, найголовніше – безпека. Тож учнів тих шкіл, які не мають власного укриття, будуть підвозити до інших навчальних закладів. Цьогоріч навчальний рік розпочнеться другого вересня та триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Артем Ліфінцев, Дмитро Харлов, Іван Пономарьов, Юрій Даницький, DniproTV.